Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять. У нас нова тактика, у нас нові гравці. Я розкажу трошки пізніше про них, бо тут у нас лише тридцять секунд. Потрібно за тридцять секунд налаштувати тактику. У нас тут також зміни в своїй тактиці. І зараз ми про все поговоримо. Все ми налаштували. Тепер тактика у нас чотири один чотири один. Нові гравці Вілшер та МакГіді. Ось так от. У нас нехватка нападаючих, тому я вирішив зіграти з тактикою в одного нападаючого. <clears throat> У нас червону картку отримав Люк Шоу. І проти нас грає Бундестім. Бундестім, Дракслер, Бендер, Фарфан, Суботіч, Налдо та інші. Та інші. With Full Force. На стадіоні Одромо ми почали восьмий дивізіон як найгірше, програли двічі, і тепер треба виправляти ситуацію. Ну, я думаю, ми готові. І поїхали. Поїхали Вілшер та МакГіді, наші нові гравці. В турнірі я отримав червону картку Люком Шоу, тому тепер він відсутній. Він відсутній. Боян віддає на Вілшера і... І Вілшер, на жаль, не проходить. Не проходить. Боян. І Бояна дуже швидко, дуже швидко наздоганяє Налдо. Хоча яким чином оце питання. Делф. Делф віддає неточну передачу на Леннона. Фарфан буде кидати аут. Треба щось робити. Треба щось робити. Восьмий дивізіон нам поки не вдається. Ми програли двічі з двох матчів. Ми почали... Це найгірший початок наш в сезоні, тому будемо виправляти. Будемо виправляти, але поки що от Оліч у нас чітко забирає м'яч. Фарфан, швидше він за Делфа. І Вілшер! Вілшер! Іде вперед Вілшер! Дістався він мені не так дорого, як міг. Нзогбія, ну це все, це все було розраховано на швидкість, але швидкості якось і не вистачило. Настасіч забирає м'яч, віддає одразу неточну передачу. Боян в офсайді, хоча, хоча вже це інший епізод. Боян вже відбирав м'яч, а не отримував передачу.
Макгіді швидкий технічний гравець. Грає у нас справа, зліва я поставив Леннона. Стерлінг поки що випав зі стартового складу, бо він е, поки що не виправдовує сподівань. Макгіді, Боян. Боян не той форвард, якого я хотів би бачити у себе в складі. Я звернувся до срібних гравців, там, де є Агбон Лахор, який коштує як мінімум сто тисяч монет. Є інші пропозиції, ну не знаю, поки що я... І, до речі, досить дорогі пропозиції. Поки що я не назбирав стільки монет. Знову куплю на пак. Може в ньому хоч щось нарешті, нарешті випаде. Пас на Макгіді, але Макгіді не пускає. Ні, пускають! Макгіді сам прорветься. І простріл, удар! один нуль. Смолінг! Смолінг забиває, нічого собі, і... І ні. Тільки не це. Тільки не це, тільки ми забиваємо, одразу починаються сервери і ей, починають викидати. І що? Що нам зарахують? От зараз побачимо. Якщо три очки, то я згоден, якщо ні. Ну що, перемога, пишуть, сто дев'яносто три монети і... І ми набираємо перші три очки. Ну, суперник вийшов. Перші три очки у нас. Гарний початок серії. Ну, раз так, раз такі у нас події, тому зіграємо ще один матч. Ну ось наш склад, дев'яносто п'ять поки що зіграність, бо Люк Шоу, Люк Шоу тепер уже може грати. Я продав Вареллу, я продав, продаю, зараз покажу кого. Так, випустимо замість Едера. Продаю Гамейро. Спробував я просто Гамейро купити, і він один чи два матчі зіграв. Ну, ясно, у нього зіграність погана, хоч там Шарль Нзогбія у нас є, француз. Хотів придбати Венгера, тобто француз в прем'єр-лізі, але не вистачило монет. Ну, думаю, таким складом ми зіграємо і наступний матч, бо все-таки Смолінг забив і приніс нам перемогу. Першу перемогу в восьмому дивізіоні. Тому давайте розпочинати ще один матч. Наші не встигли втомитися. І шукаємо суперника. Шукаємо суперника.
Знайшовся наш суперник Хоффенхайм. І вибирає він біло-синю форму, ми червону. І знову будемо налаштовувати нашу тактику. Кожен раз, кожен раз. І це я буду повторювати, бо ну як, як можна робити таку потужну гру і не зробити функцію зберігання тактики? Ну, щось, щось неймовірне. І ось, я змінив, бачите, у нас тепер стрімкіше йдуть в атаку. І не так ми притискаємось до своїх воріт. Ну і все. Дощ буде. сто зіграність, рейтинг сімдесят вісім. І це знову Бундестім, Гюндоган ЦПшник, Рейна на воротах, Шмельцер, Гроскройц в захисті по боках. І тепер, ох, який стадіон, це що у нас? Emirates Stadium, звичайно, Emirates, Emirates Stadium. І ми готові розпочинати вже четвертий матч в восьмому дивізіоні. Ох, і початок не дуже гарний. Оці пригальмовування не дають надії на позитивний результат. Леннон. Леннон віддає на Вілшера. Вілшер. Головне тут не обрізатись. Колман. Колман віддає на Смолінга. Смолінг. І Леннон. Леннон простріл, але Гінтер. Гінтер перериває цю передачу. Вілшер подаватиме. З кутовими у нас біда. Ми не можемо якось так подати, щоб було небезпечно. Ну, як і зараз. Але Вілшер! Вілшер! Бореться він всім, чим може, Зогбія Рейна! І ні. Добивання немає. Добивання немає. Передача тут Смолінг. Настасіч. Смолінг. Леннон. Леннон на фланг. На фланг. Проривається і... Простріл в... вздовж воріт, але, на жаль, ніхто там не побіг. Ніхто там не побіг. І Бішевіч, Чупомотінг. Луїс Густаво вирізає пас на Елієро Еліо. Елієро Еліа. І тут треба його тримати, бо він швидкий. Він дуже швидкий. Що це за пас від Смолінга, але Боян, Боян, Боян.
Боян. Не такий швидкий форвард, який мені потрібен. Треба трошки від захисту, мабуть, зіграти. Елія. І що, подача? Подача на дальню стійку, там нікого немає. Міньйоле. Міньйоле. У нього дальній кидок, тому він спокійно докидає до центра поля. Леннон. Леннон не зреагував. Не зреагував, а повинен був уходити в бік. Смолінг. Удар кутовий. Ризикував Смолінг, роблячи підкат, але все обійшлося. Поки що Делф з порожніх воріт вибиває. Делф, нормально. Забрали, забрали. Макгіді. Макгіді на Нзогбію, Нзогбія. Боян. Боян видає на Вілшера, але Вілшера корпусом тримають. Корпусом тримають і не дають йому. Не дають йому прорватися. Елія. Ну тут повинен був виходити Міньйоле, але чомусь не вийшов. І такі проблеми у нас. Все дергається і дуже некомфортно грати. Є пас на Вілшера. Вілшер! Вілшера просто виносять. Виносять разом з м'ячем. Делф, Делф. Ну, так ми вибігаємо зараз дуже швидко, я вам скажу. Дуже інтенсивний матч. І треба забити якнайшвидше, бо може не вистачити потім сил. Дивна гра від наших гравців, як е, і завжди у восьмому дивізіоні. Боян. Смолінг. Смолінг на Нзогбію. Колман. Нзогбія на Колмана. І Колман! Що придумає? А що придумає? Він гальмує. Тому що розмахується півгодини. А так міг, міг нормально організувати атаку. Смолінг. Чудовий перевід м'яча. Делф. Куди? Делф. І тут треба було забирати. У Рейни треба було забирати. Паси на протихід постійно. Елія.
І Кабула ламають. Кабула ламають, підчеплюють і є шанс розіграти. Міньйоле, ох, прекрасний пас на Настасіча. А Делф ще краще дає. Леннон. Ні, і що, немає офсайду? Був все-таки офсайд. Настасіч буде розігрувати. Так, а з ким же розіграти? З ким же розіграти? От є Кабул. Так, так, Делф на Леннона. Леннон пробігатиме. Леннон. І простріл ще один, і ніхто не набігає. Ніхто не набігає чомусь у воротарський майданчик. На п'ятачок. Якщо по хокейному казати. І тут офсайд повинен бути. Але Міньйоле і так вийшов, забрав м'яч. Дуже інтенсивний матч. Багато він сил фізичних забирає. Вілшер. Вілшер віддає на Бояна. Боян! Хотів розвернутися, не вийшло. Гроскройц. Кабул від, відскочив просто від Ібішевича. Делф. Леннон. Смолінг. Смолінг. Тр... Уже обійшов, але повернувся. Нічого. Вілшер. Боян розвертається і пробий! Пробий! І буде вільний удар. Ні, буде навіть штрафний. Порушення правил з боку Бояна. Незрозуміло за що, начебто нічого такого він не робив.
Referees has indicated at least three minutes of added time.
Елія. Дивіться, Смолінг, який вже підтомлений під кінець тайму. Бігати постійно за Елієро Елія йому важкувато. Макгіді. Оцей ще сьогодні не активний. Інзогбія також. І що це за пас? Що це за пас? І Леннон дістав! Дістав! Нзогбія! Удар! Ну куди ж? Ну куди ж? Перший тайм закінчується нуль нуль. І що у нас з силами? Сили не вічні.
So the indicated
Вони... Треба буде, треба буде заміни робити десь на хвилині, на хвилині шістдесят п'ятій.
Так, от такі, от таких просторів не можна давати у восьмому дивізіоні. Це в десятому можна було б. Але от подивіться, як розкатують. І удару немає. Удару немає, тільки рикошет. Міньйоле вперед. Боян виграє головою, але... Ну, пруться, пруться в наших гравців. Чупомотінг. Луїс Густаво. Кабул. Якось камера себе веде не так, як... По-моєму, вона змінилась. Бо таке враження, що телекамера стала, а не, а не кооп. Ну, немає можливості зараз подивитися. Придеться грати з тим, що є. Могли налаштування збитись. Якось е, тут не продумано, коли заходиш в фіфу, часом збиваються просто налаштування. І не допомагає навіть синхронізація Оріджина. Леннон. Боян. Боян пробіг, просто пробіг. Хьогер. Ну оці гальма в певний момент вони так збивають. Просто жах. Боян не встиг. Так, камера, по-моєму. І в центрі вона не віддаляється. Хоча віддаляється начебто. Добре, не будемо на цьому акцентувати сильну увагу. Нам головне... Нам головне зараз прорватися Ленноном. Леннон! І Леннон віддасть. Ні, ні, не віддав. Не встиг віддати пас. Так, от зараз ми все і перевіримо. Зараз ми все і перевіримо. Налаштування. Так, де вони? Ні, кооп, гра, все нормально. Якось дивно. Добре. Так, навіс. Навіс, мабуть, на ближню стійку. Подача. Ну, якось в центр вийшло! Немає удару, і тепер головне контратаку не пропустити. Макгіді. Ну, і тепер у нас немає кому пас дати. Через те, що Макгіді впав. Смолінг. Макгіді. Ну і що, це нормально все, так. Без штрафного. Так люди грають у футбол. Шмельцер, але у нього Макгіді забирає м'яч. Міньйоле. Вперед! Вперед! І що? Офсайд. Офсайд у Бояна. Чого стирчати там в офсайді, незрозуміло. Треба одразу виходити. Бо раптом хтось виб'є і він не встигне просто вже вийти за лінію офсайду і Гюндоган. Гюндоган.
Ну що це за гальма? Ну, сервери. Зогбія. Пас! Боян! Удар куди? Куди ж ти так б'єш? Боян. Треба робити заміни. Ну, це був момент. Це був реальний момент. Кркіч, на жаль, його не реалізував. Вілшер! Боян, удар! Ну куди? Ну ж куди ж ти б'єш? Постійно. Що це таке? Зараз один момент від нашого суперника, і він його реалізує. Я не знаю, як вони це роблять, але м- наші суперники реалізовують чітко свої моменти. Міньйоле. Міньйоле. Розбігаються наші. Ну, з такими гальмами, звичайно, це небезпечно так робити. Ну і так також. І Гюндоган, удар, Міньйоле. Не знаю. Не знаю, хто там що включає, як це відбувається, але один матч може бути нормальний, другий. Другий ось такий, і удар нам повезло. Нам повезло в цьому моменті, бо ці рикошети ніколи, ніколи не дають переваги нам. Саме нам треба було вже заміни зробити. Давайте зробимо кілька замін. Бояна на... А ну, Стерлінга туди випустимо. Нехай там побігає. Вілшера. Ну, Вілшера не можна змінювати. Тіоте треба випустити. Ну і все, поки що.
Substitution. Coming on is
Ну, Стерлінг, звичайно, це не його позиція. Але якщо йому видати пас, я ж думаю, він втече. Хоча не ясно. Не ясно, чи втече щось він якось. Перший дотик до м'яча у нього був так собі. Чупомотінг. Хьогер. І тут повинен Колман бути. Колман віддає на Міньйоле. Ну, краще вибити. Краще вибити. Стерлінг хай побореться. Навіть виборює м'яч головою, але ж нікого немає на фланзі. Аут в нашу сторону. Шмельцер кидає. Луїс Густаво. Гюндоган. Ібішевич. Віддає на Еліро Іллія. І двоє наших добре, що не заплутались, бо могли. Могли заплутатися, завалили там гравця. Він щось не може піднятись. Вілшер. Передача не дуже вдала.
І Смолінг, у нас новий бомбардир є. Кріс Смолінг, удар! Ай-яй-яй, якби він приніс нам другу перемогу, це можна було б йому взагалі його в напад ставити. нуль нуль поки що, але іде, іде вже вісімдесят восьма хвилина. Хвилина, яку ми не дуже любимо. Блокується. <clears throat> Блокується Гюндоган. Гюндоган, подача. І тут наш має бути Настасіч. Гроскройц. Вибігаємо, треба. Треба зараз. Ось туди на Стерлінга. Туди на Стерлінга треба. І треба, щоб він тікав. Треба, щоб він тікав, але його не пускають. Його не пускають. І Бішевіч. І... Тільки не це. Колман. Віддає перед... Взагалі не ясно. Таке дьоргання йде і по камері, і, і по самій грі, що не зрозуміло. Дуже все швидко і нічого не зрозуміло, що відбувається. Ну, подивіться, ми зараз можемо пропустити з таким темпом. Ми можемо пропустити з таким темпом. І що це? Це пенальті? Це пенальті? На дев'яностій хвилині? Ви що, знущаєтесь? Ви що, знущаєтесь з мене? Це капець. Восьмий дивізіон просто дивує. Я буду стояти по центру. Я буду стояти по центру. А чого він падає сам? Ну, все одно, мабуть, не відбив би, но це... Це нечесно. Це нечесно. На дев'яносто плюс вже хвилині давати нам пенальті. Ну як так? Просто не пре в цьому дивізіоні і все. Ну і, і все, ми програємо третій матч з чотирьох. Пенальті на дев'яносто п'ятій хвилині.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's been a cracking game of football.
Що я можу сказати?
Now let's all enjoy it safely and go home.
Кращого придумати було важко.
Thank you very much for coming. Bye-bye.
Стерлінг вийшов і, і загубився. Ну, не знаю.
Ну, пишіть в коментарях, чи справедливо це все в цьому матчі. Шість ігор залишається, п'ять очок треба здобути, щоб залишитись хоча б в цьому дивізіоні, бо на більше, я бачу, вже розраховувати не приходиться. А на цьому будемо закінчувати. У нас ще й травма у Вілшера, і контракти закінчуються у Макгіді, і у Кабула. У нас повний фарш. Ну, нехай. Щось будемо зараз вирішувати. А якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре.